Всім привіт! І ви на каналі Матвій Розпаковує. Сьогодні буду показувати свої карточки Chroma legends. Давайте по Аники-Баники. Так, Аники-Баники, Яники, вареники, Аники-Баники, Аники-Баники. Так, давайте цю подивимося, що тут. Оберіг бастіону. Командні дії роблять героя швидшим. Так, тут треба сканувати, можна в грі грати. Рідкісний 24 номер з одної банди. Тобто з однієї банди, це артефакти, до речі, в мене. Так. Далі у нас мега генерація, 23 номер. Покращує відновлення героя. Так, ось рідкісний. Сьогодні я просто буду рідкісні показувати, то так. Так, далі у нас іде Дозер, п'ятий номер. Тут у нього сила, зверніть увагу на сила, яка у нього сила велика. Так, ну він так, як з нього грає, він не дуже. Так. Б'ється, мені кажуть, що і так на половинку тільки так робиться з одної банди, там три має герої бути. Так, далі у нас іде Ральф, восьмий номер. Так, це у нас швидкість, це у нас здоров'я і сила. Так, далі у нас дивіться, до речі, який швидкий він. Дуже швидкий видно, що двічі який значок тут також з одної банди. Бачите, тут як котячий. Так, далі у нас іде, давайте тут, наостанок середній залишимо. Щит хоробрості рідкісний покращує негативним ефектам, накладеним на героя. 22 номер. То давайте далі цей. Тут у нас Юкі. Дивіться, яка в нього зачіска в неї. І дивіться, до речі, яка заколка красива. В неї це як знаєте, що ж з цих з пальців, що ж таке, якесь магічне, і тут також лікує. Лікувати любить, точніше. Так, тут далі у нас іде Атлас, рідкісний, 11 номер. Швидкість, здоров'я і сила. Так, треба сканувати. Тут знову. Давайте останнє. Останнє тут у нас капсула порятунку, 21 номер, рідкісний, прискорення перезарядки героя за умови допомоги союзника. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. В коментарях пишіть, може вам якась найбільша карточка сподобалась. З вами був Матвій Розпаковує. Па-па!